Чи життя Путіна це дорівнює війні? Моя відповідь так. Я читав аргументи Буданова, і він намагається їх виписати доволі коректно. Але проблема в тому, що Російська Федерація дуже багата. А там дуже багато людей, які при владі з кримінального минулого. Там от як були Орєховські, так вони там і є. Як були там іще якісь, так, так вони і є. Як були Тамбовські, так так вони і є. Як була там умовна чеченська групіровка, так вона і є в Москві. І потрібно розуміти, що Путін за рахунок сильної держави, сильної, маю на увазі машини держави, він зміг е, тримати і він може тримати в руках величезні е, олігархічні структури. Що буде, коли Путіна не буде? Ніхто не зможе тримати це. Тобто в них переділ такий піде сфер впливу, що ми просто будемо стояти збоку і спостерігати, що там відбувається. І от їм буде не до війни в Україні. Для чого їм розгачений Донбас? Для чого їм, умовно, навіть Крим, якщо в них там золоті шахти, алмазні, там, нафта, газ і так далі, це, це сотні мільярдів доларів. Вони це будуть ділити.